Проводити чи ні президентські дебати? Президент США демократ Джо Байден дав чітку відповідь п'ятнадцятого травня.
У дві тисячі двадцятому Дональд Трамп двічі програв мені на дебатах. Тепер він поводиться так, ніби хоче знову зі мною дебатувати. Що ж, розваж мене, друже.
Уже встановлено дві дати – двадцять сьоме червня та десяте вересня. Фактичний кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії у п'ятницю в Міннесоті зухвало висловився щодо свого опонента.
I just want to debate this guy, but, you know.
Я просто хочу дебатувати із цим хлопцем. Я, між іншим, збираюся також вимагати тесту на наркотики. Так, справді, я не хочу, аби він прийшов як на промову про стан держави під кайфом.
Немає жодних доказів, які підтверджують ці слова Трампа. Сенатор-демократ Кріс Ван Голен під час інтерв'ю в неділю у програмі телеканалу ей бі сі This Week поставив під сумнів тактику дебатів експрезидента.
Він хоче створити атмосферу, як у цирку, але вибір буде дуже однозначний. Я маю на увазі, що є Джо Байден, чоловік, який виріс у Скрентоні, штат Пенсильванія. Він бореться за середній клас, вірить у гідність праці та порядність. Дональд Трамп – агент хаосу.
Колишній радник передвиборчого штабу Трампа Марк Лоттер, який також дав інтерв'ю ей бі сі, вітає участь обох кандидатів у дебатах.
На це впливає досвід у прямому ефірі. Дональд Трамп з'являється там двічі-тричі на тиждень і промовляє до півтори години. Джо Байден рідко дає серйозні інтерв'ю, і це стане викликом для президента Байдена.
Дебати будуть проходити у студії без глядачів. Ведучі від сі ен ен та ей бі сі зможуть вимикати мікрофони, якщо кандидати спробують перебивати один одного. Професорка політології університету Роджера Вільямса Джун Спікмен припускає, що опоненти застосовуватимуть різну тактику.
Трампу особливо добре вдається зосереджуватися на негативних аспектах свого опонента. Він менш зацікавлений в обговоренні проблем. Я припускаю, що Байден буде намагатися зосереджуватися на проблемах, на своїй ефективності в економіці і менше на характеристиках Трампа як кандидата.
Чи вплинуть дебати на голоси виборців, також залежить від того, коли саме вони матимуть місце, говорить експерт Американського інституту підприємництва Джон Фортьє.
Коли наближаються вибори і багато виборців концентрують увагу, ці дебати збирають велику кількість глядачів. І люди дивляться, щоб справді зрозуміти, якщо вони не визначились або хочуть ухвалити рішення в останній момент.
Цього тижня обоє кандидатів продовжать змагатися за симпатії виборців. Очікується, що Трамп відвідає Південний Бронкс двадцять третього травня. Байден вирушить в офіційну поїздку до Нью-Гемпшира двадцять першого травня, а потім до Бостона у штаті Массачусетс. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.